Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі «Просто про складне». Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хочу розповісти про цікаву шахову фігуру українсько-французького гросмейстера Йосипа Дорфмана. Він є відомим гросмейстером і один з кращих тренерів шахів світу. Він народився в 1952 році в місті Житомирі, де і почав свій шаховий шлях. Він тренувався під керівництвом відомого тренера Тросмана, який також виховав плеяду цікавих, сильних шахістів. Він виступав за армійський клуб, як правило. Потім приїхав у Львів. В 1977 році, це був його, так мовити, вершина шахової кар'єри, він ділить перше-друге місце з Борисом Гульком в чемпіонаті Радянського Союзу. Вони проводять між собою матч, який закінчив нічию, і обидва стають чемпіоном Радянського Союзу. Це було, так би мовити, його вище шахове досягнення. І, треба сказати, що його був потенціал набагато вище, але, на мою думку, я його досить добре знаю, скажімо так, він десь себе, так би мовити, не до кінця проявив, тому що він також багато часу, енергію там тратив на інші такі речі, скажімо там, як забагато бліц, можливо, грав, карти і так далі. Так це йому, так би мовити, завадило проявити свій, так мовити, потенціал. Але, можливо, ще більше це проявив себе як тренер. Треба сказати, що коли з'явився Каспаров, він не мав такої сильної підтримки серед політичної підтримки, як Карпов. І, в принципі, люди, які працювали в Каспарова, вони були якісь, мали, проблеми з, скажімо так, з виїздами, наприклад, за кордон. Дорфман також в свій час він після одного турніру міжнародного у Львові виступив з критикою організації турніру, за що він був покараний функціонерами, які, в принципі, йому перекрили виїзд за кордон. А в той час треба сказати, що виїзд на турнір за кордон це був досить такий серйозний, дохід. І, в принципі, всі прагнули вийти за кордон, тим більше, так би мовити, він по силі гри десь відповідав. Там була обмежена кількість турнірів, але, так би мовити, він був, скажімо так, якийсь невиїзним. І тому, так би мовити, в Карпов були в основному такі тренери, які були невиїзні, скажімо так, мали якісь певні проблеми. І він, треба сказати, був одним з головних тренерів Каспарова. І на протязі цих чотирьох матчів, які грав з Анатолієм Карповим, і, в принципі, зіграв дуже важливу роль в перемозі над Карповим. Потім він виїхав в 90-х роках в Францію, де став в 1998 році чемпіоном Франції, тренував довгий час збірну Франції. Також він себе, один з таких кращих учнів був Етьєн Бакро, який десь був топ-6 в світі. Довгий час був один з провідних таких гросмейстерів. І також треба сказати, що він був таким неординарним шаховим тренером, він написав, так, розробив свою методику. Ну і треба сказати, що якою і досить зараз користуються багато провідних шахових тренерів, яку він описав в своїх книжках. Хоча треба сказати, от коли спілкування з ним було набагато цікавіше, чим то він описував в книжках, якось це було не так сприймалося, як наживу. Наживу було слухати, так би мовити, на задоволення, а от книжки він так писав, так би мовити, ну, не так цікаво, скажімо так, як його сприймати було от, вживу. Ну, я хочу, щоб продемонструвати його силу, показати ту партію, яку він виграв Бориса Гулька, з яким він розділив перше, друге місце на чемпіонаті Радянського Союзу. Ну, це така дуже цікава партія. Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон B5, ну, іспанська партія, кінь F6. Досить такий популярний варіант навіть зараз. Рокіровка. Зараз, в принципі, дуже популярно грати кінь B4, і після D4, кінь D6 виникає така так звана берлінська стінка, яку популяризував. Треба сказати, цей варіант дуже часто раніше застосовував Романишин, але такий йому розквіт тому варіанту дала гра Володимира Крамніка, який грав з Каспаровим, і Каспаров, в принципі, цю позицію пробити довго не міг. Ну, в принципі, це йому не вдавалося. Ну, по крайній мірі, на чемпіонаті світу, де вони грали.
Матч за звання чемпіона світу, в якому переміг Володимир Крамнік. Цю позицію пробити Каспаров тоді не зміг. Слон c5 і такий цікавий хід кінь б'є e5. Ну, треба бити, в свою чергу, конем на e4, тому що хід кінь e5 він вважається поганим і за d4. Ну, тепер на слон d6, білі б'ють на e5, грає d4, e5, так, і король h1. Ну, тут в чорних скрутна позиція. Білі стоять тут ясно на перемогу, тому кінь e4 це такий практично єдиний хід. Тепер виникає певна якась форсована гра. Ферзь e2, кінь e5, ферзь б'є 4, ферзь e7. D4. Кінь c6, єдиний хід, щоб бити. Ну, можна ще за кінь g6, але такий хід, який рятує фігуру. Ферзь відходить з темпом і придивляється до пішака g7. В цій партії Борис Гулько застосував хід F5. Як показала турнірна практика, більш сильним ходом в цій позиції є хід H5, який навіть пізніше також сам Гулько вже застосовував. H5 є більш точним ходом. Ну, це так на рахунок теорії, але в партії було F5 зіграно. Білі грають, дають шах на ферзем на H5. Ферзь H5. Ну, можна було. Це варіант з ходом H5, слон 4, ферзь G3. В принципі, тут вважається в чорних не така погана гра. А в партії було зіграно F5, ферзь H5, G6, ферзь D1. Тепер кінь б'є на D4, ну і здається, що тут, в принципі, чорних все в порядку. Вони забрали пішака, і на тура E1 вони можуть закритися кінь E6, і все в них ніби добре. Але кінь на D4, він такий трошки займає висяче положення, і білі цим користуються, вони грають B4. Такий тактичний хід, який відволікає слона чорних. Він йде на B6, захищається коня, на що білі грають C4. І позиція різко загострюється. Ну, справа в тому, що чорні слона бити не можуть за тура E1. Ну, а їм треба вибирати між ходом ферзь 2, який з'явився в партії, що веде, в принципі, до гіршої гри, або рокіровка. Ну, рокіровка також не позбавляє чорних труднощів після c5, кінь b5, білі б'ють на b6, або ще сильніше зіграти тут а4. І цей хід веде до переваги До перевага білих. Так як чорні ще все-таки їм важко буде розвинути от ферзевий фланг. Вони зараз мають віддати фігуру, наприклад, c6, H, A4 б'є B5, слон D8 і, наприклад, просто взяти ферзь D2 з наступним слоном B2, кінь C3 і дуже неприємний тиск. Ну і треба сказати, що все-таки в чорних ослаблений король, який себе проявив після F5. Тут білі мають перевагу. І тому зрозуміло, щоб десь бажання чорних перейти в ендшпіль, але білі грають C5, ферзь D1, тура D1, кінь B5. Здавалось би, все-таки в чорних зайвий матеріал, ну і якось не мають відбитися. Але не так все просто. Білі грають А4. Ну, якась виникла така досить комічна позиція, що в чорних цей заморожений ферзовий фланг. Фігуру треба віддавати. Чорні грають кінь D6. Ну, все-таки два зайвих пішака, хоч і здвоєні, але дуже таке жалюгідне положення тури, слона. І білі грають спокійно кінь c3, розвиваючи фігури. Ну, чорним тут було так би менше зло було рокірнутися. Вони зіграли d5, ну, щоб закінчити якийсь розвиток, віддаючи навіть матеріал. Ну і тепер, напевно, єдиний точність цій партії допускає Дорфман, грає слон g5. Ну, більш сильно було тура один шах, і на король f7 побит, взяти кінь b5. Такий хід. Загрожує кінь d6, король f6, шах, d4, тура d1. Ну і білі відіграють пішака, зберігаючи перевагу. Чорних проблеми з розвитком, знову ж, так би мовити, треба якось розвинутись, загрожує тут А5, наприклад. І, ну, так би мовити, грати досить неприємно. В партії вже було зіграно слон G5, рокіровка, слон Е7. Да, це ідея білих, кінь б'є D5, тепер загрожує виграш якості кінь F6. Тому король F7 вимушений, тепер грає біля А5 і єдиний хід слона на D8. Після чого біле задоволення міняється. І тепер домінуючий кінь на слабому полі. Ще була попередня наша лекція відео. І незрозуміло, як чорним закінчити розвиток. Білі грають тура Е1. Тепер загрожує тура Е7. Ну, грати тура Е8 не можна, білі просто поміняються і заберуть туру в чистому вигляді. Тому приходиться грати G5.
Ну і тепер білі мають змогу провести атаку, незважаючи на ендшпіль, тому що в них дві тури і кінь, а чорних таке сонне царство, вони не можуть розвинутися. Це дуже-дуже невдало, дуже пасивна ця фігура, і це вирішує цю партію. А4 було зіграно, ну, ще сильніше було тура Е7, король G6 і зіграти. Тут F4 піти. Чорні б'ють на H4, шах. І тепер B5. Це направлено проти B6 ходу, B6, A6. Ну, можна побити на B6 також. Ну і взагалі не зрозуміло тут ходити. Ну, D6 так виглядає ніби єдиний хід. Тура C1. Тепер друга тура заходить на C7, тура D7 тут грати не можна. Там можна просто побити на C8, скажімо так, забрати фігуру. Тому чорні грають F4. Чорні здвоюють тури. Ну, ті тури на сьомій лінії це дуже-дуже неприємно. Позиція вже програна. Чорні грають король F5. Тура C4. Таким чином продовжує атаку. F3. Білі забирають на H4. Пішак б'є і тура б'є А7. До сих пір не просто вивести слона без втрат. Якийсь на такий, наприклад, хід. Білі можуть зіграти просто шах і забрати на B7. Тура G8, тура Е3. Загрожує тепер коньова вилка, кінь Е7. Тура D8. Ну, тепер білі починають матувати чорного короля. Після цього шаху чорні здались, тому що, в принципі, ще підключається і кінь, скажімо так. На F6 попаде кінь, буде мат. Можна дати шаха, можна просто зіграти таким чином. І загрожує просто мат після кінь F6, тура 7. Таким чином білі повна тотальна домінація. Чорним так і не вдалося закінчити розвиток. Така була перевага в розвитку, навіть в ендшпілі. Ну, це таки виникають такі ситуації не так часто. Ну, якщо це вам відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всього найкращого!